Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій.
У Росії тридцятого вересня планують офіційно затвердити анексію окупованих українських територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, де наразі проходять незаконні псевдореферендуми. Як повідомляють російські пропагандистські держСМІ, відповідні законопроекти про входження окупованих територій України до Росії планують внести до Держдуми Р Ф ввечері двадцять восьмого вересня, а вже на наступний день двадцять дев'ятого вересня їх можуть розглянути на позачерговому засіданні. Того ж дня Верхня палата російського парламенту Рада Федерації може розглянути договір та закон про входження до складу Р Ф нових суб'єктів. Процедура входження Д Н Р, Л Н Р, Херсонської та Запорізької областей до складу Росії може відбутися тридцятого вересня, пишуть російські ЗМІ. Вони також повідомляють, що тридцятого вересня російський диктатор Володимир Путін може виступити із посланням до федеральних зборів. За даними видання «Верстка», звернення Путіна до федеральних зборів тридцятого вересня буде проведено за аналогією з дві тисячі чотирнадцятим роком, коли Росія анексувала український Крим. Депутатів та сенаторів швидше за все зберуть у Георгіївській залі Кремля. Путін звернеться до них за підсумками проведених референдумів. Потім має бути підписання договору про приєднання територій. Можливий варіант, що Путін приїде до Держдуми.